Вулиця Галицька. Креденс кафе. Тут колись був Ощадбанк. Туди вулиця князя Романа. Туди вулиця Валова. А тут був Ощадбанк головний, та він досі тут є. А, тут Ощадбанк вічний. Не так легко вони з таким блатним приміщенням в центрі міста розлучаться. І зайдемо в центр ще вулицею Галицькою. Пройдемось через площу Ринок. Краківською вийдемо і будемо вже завершувати. Ну, такий план. Як воно буде насправді, час покаже. Осінь, спека. Та, я вже казав, бачите, що в ранкові години тут грає <laughs> школяр. Дублюючий склад, там третій склад. А от зараз основний склад хлопець, який тут грає роками. Ну, у Львові потрошки-потрошки стає більше людей в центрі міста. Ну, так, туристи заблудились на площі ринок. Таке часто буває. Ну, от би вся осінь була така тепла, правда, було б гарно. Ще краще, якби зима була така, як колись пару серій бачив серіалу «Санта-Барбара», як народ святкує Різдво, і Різдво вони святкують на океані. Такі всі вдягнули шапочки Санта-Клауса, якби у нас так було, то Різдво, але спека. Ну, принаймні, щоб ця зима була така тепла. Ратуша.
Площа Катедральна, Галицька, піцерія. І ми далі йдемо по маршруту. Площа Ринок. І вулиця Краківська чекає нас зразу після площі Ринок. Ведмедик. Ті кафе, що мають столики в тіні, не в першу чергу заповнюються. Це логічно. А площа Ринок. Де площа Ринок? Ратуша. Аж не віриться, що вже йдемо в сторону дому. Але це все для того, щоб одну серію ви побачили от, буквально так. Хоп, і вона вийшла. Хот! Щойно знято і вже у вас на каналі. Тобто у нас на каналі, а ви дивитесь. Тобто іноді варто, та не то, що іноді, уявіть собі, скільки я жертвую своїм часом, своїми вихідними. Та багато чим доводиться, а тут черга, ми не обійдемо її, правда. Треба з цього боку обійти. Та, багато чим доводиться жертвувати заради того, щоб ви могли бачити відео оперативно з різних міст, з різних місць, особливо в вихідні дні. А, трошки вишиваночок продається, але як, ну вони продаються, щоб були багато бажаючих покупців, ну видно.
Ну, і от черга. Вічна черга. То от я продовжу думку. Іноді приходиться багато чим жертвувати, щоб ви могли переглядати відео оперативно, вчасно. Тому я завжди вдячний тим, хто підтримує наш канал в той чи інший спосіб. Хтось переглядом, хтось лайком і переглядом, хтось лайком, переглядом і коментарем. Ну, а хтось лайком, переглядом, коментарем і гривнею. Дякую вам за підтримку. А, вірменська. <laughs> Тапочки. З Краківської, та ще повернемо там трошки далі ліворуч. На вулиці Яна Жижки. До речі, як ця анчоусна відкрилась, ну, не впевнений, але мені здається, що так було. Ця анчоусна відкрилась, спочатку на вивісці писало анчоусна я. І вулиця Краківська. Море риби. Анчоусна. Дім чаю. Ну, не видно багато людей в домі чаю. Ну, а тут в цих сувенірах люди є. Можемо трошки зайти глянути. А, тут люди є. Багато молоді вишиванок. Йдемо далі. Музиканти. Ліворуч пішла вулиця Лесі Українки. 723 зручний маркет, теж він тут доволі давно знаходиться вже. І родинна пекарня. Родинна пекарня від родинної ковбаски.
Тут навіть каву можна випити. О, до речі, фірмовий магазин ЛГЗ. От що вічне? Це вся фірмова торгівля ЛГЗ, вона вічна. На куті Краківської як знаходився, так і знаходиться. Ну і вуличка Яна Жижки теж така гарна, невеличка пішохідна вуличка, яка, ну, час від часу потрапляє до нас на канал. Можливо, не так часто, як би хотілося, але тут теж гарно, затишно. Теж кафе. А оце в кінці вулиці, те, що ви бачите, це театр Марії Заньковецької. Ну, точніше, це не сам театр, це якраз та частина, де люди живуть в основному. В театрі живуть люди. Хтось сказав, вони, напевно, дуже люблять театр, я думаю, вони його ненавидять. <laughs> Це така моя приватна думка. А ми виходимо на театральну, а з театральної, якщо повернути направо, там Городоцька. Так, я сподіваюся, що вже Городоцька, бо я так вам скажу Городоцька, але можливо Городоцька далі починається, то що не Городоцька. Тут такий світлофор. Світлофор, щоб цей перейти, треба нажати кнопочку, тоді переходити. Доводиться дуже довго чекати. Ліворуч, до речі, був, хто пам'ятає, в нас навіть є відео. Ой, треба, давайте перейдемо швиденько. Нам пощастило. <laughs> Ліворуч був ринок Добробут, його нема. Там зараз магазин Арсен знаходиться. <laughs> Вулицю відкрили для проїзду, яка там була поруч. Самого ринку нема, там від нього взагалі нічого не залишилось. Там ми ж і показували відео, де взагалі нічого не залишилось. А і це теж ліворуч театр Марії Заньковецької. Автобус 47 А поїхав. До речі, нагадаю, що у Львові з 1 вересня вартість проїзду в трамваях, тролейбусах, автобусах подорожчала. І при оплаті готівкою зараз становить 25 гривень. Ну, це якщо платити готівкою. А більшість туристів платить готівкою. А пройдемось трошки такою частиною. Бачите, це ж фактично теж центр. Там вже оперний театр, і це точно там вже точно починається вулиця Городоцька.
Кінцева автобусів в більшості тих, які на А мають. 1А, 5А, 3А і так далі. І отут, от, то, що я вам казав, відкрили вуличку, давайте тут і пройдемося. Ця вуличка відкрита. Тут раніше, пам'ятаєте, був заблокований проїзд, неможливо було. А зараз тут знаходиться магазин Арсен. От, магазин Арсен, там, де колись був ринок. Ринок Добробут, де колись був.
Там якась кількість назбирується.
Тут теж така буде трошки цікава частина. Цікава тим, що, здавалось би, центр Львова, але от наскільки тут зруйнований будинок. А цим ніхто не займається, будинок перебуває в приватній власності. Давайте перейдемо дорогу, подивимось на нього краще. От, бачите. Я навіть знаю, що і приватній власності. Ну, якщо людина не перепродала, то таке можна побачити в центрі Львова. Зараз ми зайдемо в тінь, буде краща видимість. Теж в самісінькому центрі. Праворуч точка, де продають квіти. Якщо повернути ліворуч, вийдемо до оперного театру. А туди ліворуч видно оперний театр, проспект Свободи, городочок. А ми сюди направо, біля фонтану. Ми тут вже фактично на проспекті Чорновола. Ліворуч готель Львів. А, готель Львів. Ви б знали, за які гроші його купив новий власник. І фонтан з аналогами Ромео і Джульєтти. У нас теж є відео звідси. Неодноразово вам показували. Фонтан і проспект. А і готель Львів. Фонтан, до речі, не працює. Ресторан той самий Баранчик.
Серце з замочками. Дуже багато жовтого листя. А фонтан не працює. Бачите, водички в ньому нема. По якійсь незрозумілій причині. А ми виходимо до кумпеля. Собачка вітається. А, зупинка з маршрутками. Кумпель, проспект Чорновола, у нас теж тут є прогулянки. Переглядайте. Насолоджуйтесь. А, ще звідси глянемо ракурс. На готель Львів і на маршруточку.